Ти втомилась від безглуздих зустрічей на каву, на Тіндері все не те, і ти не можеш знайти нормального чоловіка і побудувати стосунки. Сьогодні я дам тобі безкоштовний урок, який називається «Перше побачення», на якому ти навчишся готуватися до побачень, будеш розуміти, що на ньому робити, що питати, що говорити, і, що найголовніше, які висновки робити після цього. Отже, поїхали. Так, я буду йти по пунктах, які в мене описані в телефоні, вони будуть у вас тут вискакувати, я буду описувати їх. Значить, дуже важливі якісь речі, які важливо розуміти перед тим, як ви готуєтесь до першого побачення з людиною або йдете на нього. Отже, поїхали. Перший пункт – важливо розуміти, для чого тобі партнер, що ти хочеш ним в своєму житті закрити чи доповнити. Дуже важливо це розуміти, тому що часто буває так, що людина хоче стосунків, ви хочете партнера, але це можливо бути не зовсім здорова історія. Наприклад, ви хочете партнером закрити свою самотність, або завдяки партнеру ви хочете закрити свої фінансові проблеми, да, щоб людина вам просто порішала якісь питання. Або, наприклад, ви хочете від, віддати людині відповідальність за своє життя і щоб вона все за вас вирішувала. Тобто можуть бути якісь такі нюанси, де ви хочете завдяки іншій людині просто закрити свою потребу. Тому перед тим, як ви збираєтесь на побачення чи у вас якесь знайомство, відчуйте в собі, з якої енергії ви йдете на цю зустріч. Чи ви з енергії, що вам щось потрібно, чи ви з енергії, що у вас і так в житті все зашибісь, але було би і круто, і ще прикольніше знайти іншу людину, з якою ще веселіше буде. Але, наприклад, вам і без стосунків, і без цієї людини, в принципі, по житті окей, і у вас всі потреби закриті. Важливий момент перед побаченням, типу як підготовка. Йдемо далі. Наступний пункт – яку людину ви шукаєте. Та? Тобто, зрозуміло, що ви можете собі намалювати якийсь образ, а потім в житті ну, ніяка людина під цей образ підпадати не буде. Але все одно якісь критерії для вас мають бути зрозумілі і ясні. Такими критеріями можуть бути, наприклад, ви хочете дітей, і вам важливо, щоб там партнер потенційний якийсь майбутній також їх хотів, бо ви хочете сім'ю і дітей в них. Чи ви, наприклад, якісь маєте, якусь маєте специфіку в плані розподілу фінансів, чи для вас, наприклад, важливо, щоб там чоловік все оплачував, чи ви там за п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, і відповідно, і людину бажано відразу там це питати і зчитувати е, по тих питаннях, які вас цікавлять. Чи ви хочете там високого чи невисокого, чи для вас це не принципово, чи для вас дуже важливо там піклування про вас, і також важливо таку людину собі і шукати. Чи ви шукаєте гарного співрозмовника, і вам важливо ввечері там під вино мати з ким поговорити, і це для вас дуже важливий критерій. Чи ви шукаєте прямо от батька ваших дітей, скажімо так, да, і це чоловік має, який так має під це підпадати. Тобто, резюмую, Важливо розуміти, кого ви шукаєте, щоб ці зустрічі не були безмістовні, щоб ви відразу якось там умовно на першому побаченні чи в переписці до першого побачення відразу розуміли, йти на нього, не йти. Ця людина потенційно підходить під ваші якісь очікування, образ, чи взагалі не, не підходить. Йдемо далі. Крім а, якихось речей, які ви очікуєте чи хочете бачити в людині, дуже важливо розуміти, а що ви можете дати цій людині. Яка ваша цінність на ринку стосунків, е, який ваш рівень. Да? Тобто, крім того, що ви хочете, важливо розуміти, ну що я можу дати. Да? Там, я там, про себе, там, я чоловік, стільки-то мені років, там, умовно, стільки-то заробляю, такий-то там якийсь інтелектуальний рівень, емоційний рівень розвитку і так далі. І я, знаючи себе, виходжу на ринок стосунків, е, пропонуючи себе умовно. Да? Ну, можливо, дуже грубо виражаюсь, але ну, так воно десь і є. Тобто, коли ви виходите, щоб когось знайти, дуже важливо розуміти, що ви з собою також являєте. Часто, чому я на цьому наголошую? Часто люди, правда, дуже мають великий такий багаж всередині, але його не розуміють і не можуть ніби як правильно подати, правильно продати. Тобто, що ви собою являєте, також дуже важливо розуміти і вміти це донести і показати іншій людині. Наступний пункт. Коли ви вже прийшли на побачення, дуже важливо зчитувати ваші переживання і ваші емоції. Чи у вас від людини, як то кажуть, бабочки в животі починають народжуватися, і ви прямо моментально закохуєтеся. Чи вам ця людина огидна, чи вам не цікаво, чи вам скучно. Це дуже важливий критерій і маркер для вас е, опісля потім зробити висновки про цю людину і про цю зустріч, тому що емоції і переживання, їх важко обманути. І на них дуже класно опиратися, роблячи якісь висновки, ну там йти на друге побачення чи не йти, е, сподобалась вам ця людина, не сподобалась і так далі. Наступний пункт. Е, можна відразу і на першому побаченні, можна і на наступних, але бажано проясняти збіг цінностей. Повторюся, дуже важливо з потенційним партнером, щоб у вас однакові були цінності. Всі решта речей можна домовитися. Там не про непомиту чашку можна в майбутньому домовитися. От, але по цінностях, я вважаю, в стосунках має бути збіг, має бути меч. Такими цінностями можуть бути діти, фінанси, побут, світогляд, філософія, поїздка, поїздки кудись, да, розподіл е, побуту, побуту там в будинку, в квартирі. Тобто якісь такі глобальні речі, які, ну от якщо вони співпадають в стосунках, то класно. Якщо вони не співпадають, то це будуть постійні конфлікти, постійні срачі на ці теми, того що питання цінностей дуже важко буде змінити вашому партнеру. Ну, наприклад, якщо ви хочете дітей, а він не хоче, чи навпаки, ви не хочете, а він хоче, дуже важко в цьому місці іншу людину переламати. Тобто тут збереження цих стосунків буде йти виключно на зломі одного з двох партнерів. <clears throat> Простіше відразу шукати людину, з якою у вас співпадає бажання кількості дітей, і по цих питаннях не буде просто конфліктів в стосунках. Повторюся, дуже важливо знати свої цінності і питати на побаченнях в партнера цінності його і шукати цей меч, цю спільність.
Наступний пункт, дуже важливо, спостерігайте, як партнер до вас відноситься, що конкретно партнер для вас робить. Наприклад, він по вас приїхав, він подарував вам квіти, чи зробив подарунок, чи він на цьому побаченні уважний до вас, відсуває вам стільчик, чи взяв курточку вашу повішати, чи там щось запитує, чи питає, там, яку страву ви любите. Тобто дуже важливо помічати, чи робить конкретно щось партнер для вас, а не тільки на словах, так? Тому що тільки в вчинках ми можемо побачити цю людину. Далі важливий такий пункт, дивіться, дуже класно, якщо ви самі не будете грати якусь роль на цьому побаченні. Дуже важливо йти туди з таким трушним своїм вайбом, от такі, які ви і є. Бажано не придумувати, не приплітати, не позичати в друга дорожчу машину, коли ви їдете по дівчину, і вам, як дівчині, ну, не вдівати карт'є, якщо це не ваше карт'є, умовно. Тобто дуже важливо а, показувати себе такою чи таким, який ви є, того що навіть якщо ви підцепите людину на щось, то, що не ваше, з часом це все одно випливе, це просто буде витрачений час. Тому відразу така вам порада: будьте собою, будьте такі, які ви є, і нічого не придумуйте. Ваша людина полюбить вас такими. Далі, важливий такий момент, часто помічаю і помічав такі історії, коли, ну, наприклад, да, там перше побачення, і ви як дівчина на нього прийшли, вам хлопець сподобався, але ви в силу якихось причин боїтесь показати свою симпатію до нього, чи боїтеся показати, що він вам, вам сподобався. Дивіться, чоловікам, ну, з своєї сторони, да, скажу, чоловікам дуже важливо бачити взаємність, якщо вона правда трушна, якщо вона правда є. І якщо вам на першому побаченні людина сподобалась, ну нічого буде страшного, якщо ви це якось донесете до людини, чи прямо скажете, чи просто там озвучите свою симпатію. Тобто важливий такий момент, я прямо його окремим пунктом собі виніс. Тобто, якщо вам людина правда сподобалася, на мою думку, це навпаки високий рівень емоційного інтелекту, коли ви про це говорите. І не бачу в цьому нічого страшного. Мене, наприклад, завжди навпаки підкупали такі штуки, коли людина правда там проявлялася якось щиро і трушно в мою сторону. Ну, але точно не замовчила, не грала з себе сніжну королеву. Важливий момент. І останній, напевно, такий пункт е, про ініціативу. Тобто, е, знову ж таки, це більше для дівчат, напевно, порада. Знову ж таки, якщо вам людина сподобалась, якщо вам хлопець сподобався, ви можете там ввечері, ви вже після побачення роз'їхались по домах, ввечері там і перші написати, як ти доїхав, як в тебе справи, як вечір. Тобто, це завжди зі сторони хлопців цінується і визнається, і це точно не треба боятися, що ви будете виглядати нав'язливо чи такою, якою вам більше треба. Повірте, чоловік з високим емоційним розвитком це скоріше оцінить, а не там почне про вас щось такого думати.
І останній дуже важливий пункт: після самого побачення ви їдете додому, чи ви вже приїхали. Спробуйте отак вдома сісти, заспокоїтись і помітити свої відчуття і свої переживання. Який у вас післясмак від цієї зустрічі? Чи у вас захоплення, чи у вас пересторога? Чи у вас родиться цікавість і ви очікуєте другого побачення, чи у вас навпаки якийсь страх і ви прям хочете цю людину заблокувати? Внутрішні переживання дуже багато зможуть вам показати і дати в плані, що робити далі з цією людиною. Тому що в момент захоплення, в момент якоїсь ейфорії можна пропустити ці якісь сигнали тіла і сигнали психіки, які нам е, вони хочуть щось сказати і підсвітити. Тому дуже важливий момент: опирайтесь на свої відчуття і переживання після цього побачення, як висновок, що робити з цим далі. Так, дивіться, ми пройшлись по таких базових, е, базових поняттях стосовно першого побачення, да, як готуватись, що робити. Я хочу сказати, що в мене є на цю тему про стосунки великий курс, великий триденний курс, е, мій авторський, я сам його придумав, на якому ми розбираємо більш глобально і більш так ґрунтовно тему стосунків в принципі. Цей курс поділений на три частини, в першому і на три дні. В першій частині ми вчимося готуватися до цих зустрічей, ми займаємося ще поки що собою, ще без прив'язки до зустрічі до партнера. На другий день, друга частина, великий блок, ми ходимо по побаченнях і вибираємо партнера і вчимося це аналізувати. І третій день, третій великий блок присвячений вже безпосередньо побудові стосунків. Що робити з партнером, як їх будувати, як створювати цю цінність, як домовлятися, як конфліктувати, як проходити кризи, як будувати стосунки в довгостроковій перспективі, щоб вони були дійсно класними, гармонійними і якісними. Посилання на курс в інстаграмі в шапці профілю, і тут в Ютубі буде посилання внизу також на цей курс. Вдячний вам, що додивилися це відео до кінця, і до зустрічі на курсі.